Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Люблю вас, пишаюся вами, як ви проходите свої виклики, іспити. Бачу, як Господь сьогодні працює з серцями вашими, як Господь працює з вірою вашою. Бачу, як Бог очищає і забирає всякі домішки з серця, з розуму, щоб Боже Слово, воно царювало в вашому житті. Хочу благословити вас. Хочу сказати мир вам, друзі, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог сильний, Бог великий, і Бог, Він хоче прославлятися в вашому житті щодня. Амінь. Думаю про те, для чого нас Бог створив. І ось коли я читаю друге послання до Коринтян, там написано, щоб смертне було поглинуто життям, життям, Божим життям. Смертне хай буде поглинуте Божим життям. Бог створив нас для відносин з Ним. Амінь. І це дуже важливо. Тому Адам і Єва, вони були в Едемі, і самим важливим, що вони повинні там були мати, це відносини з Богом. Тому Бог створив нас для відносин. І пам'ятай про це. Коли ти не знаходиш час для того, щоб почути Божий голос в молитві, щоб сісти перед Ним, відкрити перед Ним своє серце, порадитись з Ним, поговорити з Ним, подумати про своє життя з Ним, поміркувати. Бог створив нас для відносин. І це дуже важливо. А другий момент, Він дає нам життя, життя і життя з подостатком. Ось Бог створив нас для відносин, і в цьому Він хоче, щоб ми мали життя, і життя з подостатком. Господь хоче піклуватися. Він хоче проявлятися як батько, як той, хто любить. Він хоче сьогодні дбати про нас. Він хоче бути поруч в нашому житті. Він хоче, щоб ми знали Його голос, щоб ми слідували за Ним. Він хоче вести нас на ці злачні пажиті і до цих вод тихих. Він хоче накривати трапезу на очах наших ворогів, і Він хоче захищати нас.
коли ми будемо проходити страждання, скорботи, коли ми будемо проходити хвороби, недуги, непорозуміння, зради. Бог хоче бути, і Він говорить, що я буду з вами. Коли ви підете і долиною плача, і долиною смертної тіні, я буду з вами. Дуже важливим моментом є те, щоб ми мали з ним відносини, щоб ми не були зайняті для Ісуса, щоб ми не стали важними в якийсь момент, що ми маємо досвід і нам вже не потрібно радитись з Богом, нам не потрібно Його керівництво. Ми самі все знаємо, ми самі все вже можемо вирахувати, коли жертвувати, коли служити, коли не служити. Тому, друзі, давайте просто повернемось до того, наскільки важливими для нас є відносини з Богом. І не життя вне контексту Бога, коли ми існуємо, коли ми сьогодні не зрозуміли Його волю на своє життя, а навпаки, коли ми маємо життя, життя з Богом і маємо життя з Божим подостатком. Хай Бог благословить нас. Амінь.